Так, всім привітки, з вами Dezori, я на аккаунті у Соклана та й підписника. Проходила два двадцять два та два двадцять три. Хочу показати, яким составом. Зараз зніму баф, бонус цей тридцять відсотків, щоб ви говорили, що все чистенько, в принципі, пройшлося з першого разу. Тут Валька на пробудах, навіть Естрід не брала, Ардеї нема. Зараз все, власне, покажу розстановочку, можливо, комусь буде корисно. В принципі, ця вся інформація є на Ютубі, ви могли її бачити, якщо ви слідкуєте активно за обновами. Але раптом комусь потрібне більш детальне пояснення, або ви не розумієте, що там люди роблять. Виставляємо двох танків. Показую наглядно. Ставимо Седі. Седі одіта в ярость. До речі, лайфхак. Можете м- на хілів одягати навіть сет мінус п'ятнадцять дамага. Я не знаю, в принципі, чи воно стакається, але це може вберегти Седі від камней. Тут ми прожимаємо собі Валькіру і дивіться, зараз на крик голіма ми прожимаємо Седі. Тут можна ще було Харца прожати, в принципі, щоб не получав. На землетрус прожимаємо Елін. Після цього виставляємо вже еловінку. Нам потрібно це для того, щоб встигла Седі на наступний раз швиденько десь підзарядитися. Тут можна тако зробити. Землетрус, тут будемо ультувати Ферсі по чуть-чуть. Можна ще так зробити, але я думаю, що Вортекс сплавиться. Воно сплавиться чи ні? Ні, не встиг. Так, дивіться, зараз буде крик голіма. Ми знову прожимаємо е, Седі. Це нормально, що Вортекс впав, бо йому не вистачає там захилу, та й стати там підбирати треба. Землетрус жмемо Елін, прожимаємо танків, щоб не розпилювати наш захил. Якщо є можливість накинути щити, ви прожимаєте. Дивіться, робимо тако. Напевно, отако. Йде знову землетрус. Підставляємо ельфа, жмемо Ферсі, Еловін, щити. В принципі, Елін накриває Вортекс, але не знаю, недостатньо статів, напевно, йому, що він сплавляється. Зараз буде опасний момент, будуть голіми кидати у Седі камні. І тут Седі треба вистояти.
Тут насправді опасненько, бо можна тут і програти на цьому моменті. Дуже класно, коли на ній є якісь додаткові щити в цьому моменті і так далі. Додатковий захил, так що можете навіть от отак робити, максимально її накривати всім, чим можна. Бо б'ють вони больненько. Отут можна прожати знову Седі, щоб її не вбили. І вже все. Тут останні моби. Прожимаємо Елін, прожимаємо танків. Можна, якщо що, забрати тут когось Вортекса, навіть і поставити е- Лорель, щоб залити Валькіру ще раз, щоб вона швидше роздамажила, можна так робити. <clears throat> Якщо раптом вам не вистачає, якщо вбивають Седі, то можна її в сет мінус п'ятнадцять або дати їй більше Х П. В принципі, вона повинна... Можна тут було Лорель забрати. Вона повинна вистояти. Лишається один бос. Бачите, проходка без бонуса. Тобто, загалом скажу, що навіть якщо у вас не п'ята валькіра, бо тут валькіра п'ята, у мене на аккаунті друга, в принципі, валька справляється з двадцять другим та двадцять третім етажом. Якщо раптом у вас не справляється, можете брати додатково Естрід і виставляти по цю сторону. Ну, я так робила на своєму аккаунті. Загалом статів вистачає плюс тринадцять дев'ятсот тут атаки, у мене на аккаунті було плюс чотирнадцять з чимось атаки. Загалом зараз все покажу, весь обвес глянете собі. Тут вже не важливо, Валька добиває бос. І зараз покажу ще, як воно було пройдено на авто, бо я сумніваюся, що це швидша проходка, чим е, я це пройшла без відео перший раз. Бачите, не обновлен. Якісь три шмотки, давайте їх видалимо. Це все хлам, скоріш за все. Моя мороженка розтала. Дамажить у нас тут тільки Валька, у мене плюс Естрід. Валька насправді і сама тяне. двадцять другий, двадцять третій етаж Валька тяне. Бачите, проходження двадцять третього. Фонова битва. Начать. Бачите, пише. А, вам не видно, чекайте, себе закрию. двадцять третій етаж проходимо. Це вже з бонусом. Так як я проходила перший раз. Зараз покажу всі стати, всі шмотки.
По відчуттям, по відчуттям, якщо у вас є герої, напевно, цей рейд самий легкий. двадцять другий, двадцять третій етаж конкретно, по відчуттям. Якщо у вас немає Харца, ви можете брати Елдера або Ізольду як е, лорда, а танком брати Лева. Може, і Барон справляється, я просто не пробувала. Олах. Олах, думаю, справляється. Мають бути танки з неув'язом або з щитами. Тоді вони будуть тримати. Не знаю, чи справляється Седі без артефакта. Це треба теж тестити. Я просто показую ту проходку, яку, яка була в мене і яка на аккаунті в Соклана. Просто у мене валька не настільки жирна. Лорель тут можна брати, можна не брати. На її місце ви можете поставити іншого героя, це може бути додатковий танк, там, наприклад, Лев. Регулуса можете брати. Тобто Харц не панацея. Якщо раптом у когось нема Харца, ви можете його заміняти. Отака пачка, отак по пробудам. Валька п'ята. Тут хіли на пробудах, але в принципі це, я кажу, не критично. Показую шмот. Солкаденс тут чисто як лорд для фракції, щоб збільшити стати Ейлін і Ферсі. Показую. Танки в діті отак, в сет мінус п'ятнадцять, в ХП, арт на блок. Другий. Тут можна було б інший сет брати, це не критично. Хіли, поїхали. Це саме інтересне. Починаємо з, напевно, Елін. Елін отака. Ісцелення шість тисяч плюс шість тисяч атаки нам вистачило в ХП, щоб не злетіла вона там ніде. Артефакт отакий. Ферсі ХП, атака. Він особо не хілить. Арт на СА. Можна було щось інше давати. Теж, в принципі, ролі не грає. Седі. Це те, що роль грає, в принципі, якщо вона вас не тяне, можете накидати ще їй більше ХП, або сет мінус п'ятнадцять дати, якщо ви зможете дати таку кількість регену, восстановлення ярості. Артефакт тут рідний, у мене теж на аккаунті з рідним артефактом я проходила, у мене фуловий рідний артефакт. Я думаю, що, можливо, і без рідного артефакту вона проходить, це треба тестити. Добре, ця така на другій пробуді, вона і без пробуд, в принципі, справляється.
Він такий, без пробуд теж буде справлятися. Ейлін, я не знаю, яка в мене Ейлін, перша чи яка. Тут, тут більше справа в тому, щоб вона хілила і трошки була жирненька, щоб її камнями не закидали. Еловін чисто для підстраховки, там для регену, щоб встигла Еловін один разочок. Вортекс такий. Вортекса можна в мінус п'ятнадцять вдівати, він може там і не сплавиться, просто в ХП його одіти. Дати йому сто ісцелення в ХП, може він там і не впаде. М-м, нікого я не показала. Валькіра, наш один єдиний дамагер, який нам все затащив. Валька така, плюс тринадцять дев'ятсот отут, сто крит шанса, плюс сто три крит урона. Дивимось загальні стати. Атаки двадцять, скорості атаки чотириста двадцять два, крит шанс сто, крит урону двісті п'ятдесят. Арт тут був отакий. Якось так. Тут вона на п'ятій пробуді. Ну, якщо що, якщо у вас не на пробудах, вона може тягнути там навіть без пробуд, просто берете Естрід. Замість одного героя там берете, наприклад, без, замість Лорель берете Естрід і виставляєте Естрід по ту сторону. Можете навіть і Вортекса не брати, тобто там це не панацея, це все проходиться і без того, навіть без Еловін, я думаю, вони там все нормально проходять. Все питання в тому, які у вас там танки, а, які у вас хіли, наскільки ви можете дати ті стати. Тут головне одіти правильно Валькіру і, напевно, Еловін, Еловін, Седі і Ферзь. Танків мінус п'ятнадцять, та й все, та й по всьому. Добре, показую ще раз, що воно на автофармиться. Так, два танка, Седі, Валькіра, потім Ейлін по центру. Під крик я ультую Седі, під землетрус Ейлін або Ферзь. Зараз будете бачити, от був крик, то я ультувала Седі, зараз землетрус, Ейлін. І все, вся пачка стоїть. Якщо у вас є там Еловінка, хілите додатково Еловінку і підставляєте ельфа під сторону, де у вас більш уязвимий танк і більш уязвимі герої. Це знову ж таки, це не, не критично. Все залежить від ваших статів. Дати просто їм достатню кількість ХП, щоб вони не сплавлялися.
По відчуттях це найлегший із рейдів із нових етажів. А двадцять четвертий етаж вже так не проходиться. Одна валькіра там не тяне. Ну, я принаймні пробувала, то в мене не виходило. На цьому аккаунті ще не пробувала. Можна попробувати. Ну, у мене на моєму аккаунті з Валькірою і з Естрід не проходилось. І принаймні в топі я бачила, що люди активно проходять з Ардеєю. Можете переглянути. Добре. Що там? Продаємо хлам. Показую в рекордах, що це. Щоб показати вам конкретно стати кожного героя. Отак ось зроблю, щоб не світити нічого зайвого. От проходження. От такі стати. Якщо вас загальні стати цікавлять. Солкаденс не участвував, чисто як брілок для е, хілів. Вона теж не участвувала по факту. Все, всім дякую за увагу. З вас лайкосик. Приходьте на трансляції.